Вітає кучерявий сад, передмістя Львова. Ми вже веснуємо на повну силу, кінець березня, а я показую вам лютневі кадри. Кадри восьмого лютого. Цьогоріч стільки сюрпризів принесла зима. Вже не говорю про якість зимівлі, спека і мороз відразу, ну, відносно, як для зими спека. І вперше цього року у мене троянди мають якусь аномальну, ненормальну пігментацію. Не троянди, а буквально кілька кущів. Зараз я показую кущик Еліни. Це троянда з А Д Р знаком якості, котра не хворіла минулоріч зовсім, з велетенськими квітами. Це сорт, напевно, у мене в саду чи з не найбільшими квіточками. Дуже гарний сорт, він мені дуже подобається, він високий, потужний, сильний, здоровий і, розраховуючи на її здоров'я, не вкрила на зиму. Це була моя помилка, ну але вже, але вже робимо висновки. Веду до того, що троянда не хворіла. Ніяких ознак несправжньої борошнистої на ній не було. І пагони на зиму визріли досить гарно. Якщо ж я не вкриваю троянди, то і не обрізаю, і не зрізаю листя. В такому стані, в такому природному стані вони краще зимують. І ось десь посеред зими на ній почали з'являтися плямки, такі буро-фіолетові, а буро-фіолетові плямки відразу наводять на думку про несправжню борошнисту росу. До речі, в мене є відео на каналі про неї. У закріпленому коментарі дам посилання, кому цікаво. Все, що знаю про цю болячку, там все розповіла. Ось ми бачимо Еліну знову в лютому. Почала досліджувати це питання. Тут є свої такі нюансики. Несправжня борошниста частіше вражає верхівки пагонів, принаймні починається звідти. А у мене на кущеві плями почали з'являтися знизу, а верхівки залишалися зелененькі, гарненькі. Ось такі малиново-буро-фіолетові плямки. Спочатку поодинокі невеличкі, а потім вони почали зливатися у суцільну масу, створюючи враження засмаги.
Спостерігала, обдивлялася, чи це зі сторони сонечка отакі плямки, чи вони з різних сторін. Виявилося, що з різних сторін. Отже, це точно не засмага. А на березень, ось ми бачимо вже кадри в березні, весь низ був майже буро-фіолетовий, лише верхівки зелененькі. Я цей кущ не обрізала разом з іншими кущами, бо боялася перенести, якщо це якась болячка, це швидше всього так і є, перенести її по саду. Хоча обробляю секатор після кожної троянди, я маю такий оприскувач, дезінфектор, і обпшикую секатор, обстригла трояндочку, обпшикала, пішла далі. Але не знаю, наскільки воно надійно працює, та дезінфекція, тому побоялась і залишила цю троянду на завершення і забула про неї, чесно вам скажу. І тільки тепер додивилася, що всі троянди оброблені, всі троянди оброблені, обстрижені, а вона, бідоська, ось так стоїть. Бачимо оті плями, бачимо, як вони злилися в суцільну масу. Загалом ми, пересічні трояндарі, не якісь там фітопатологи, спеціалісти, знаємо буквально кілька болячок троянд. До прикладу, борошнисту росу, котру неважко вирізнити з-поміж інших. Несправжню борошнисту, ось ті буро-фіолетові плямки, ще чорну плямистість. Виявляється, є ціла серія схожих грибкових захворювань. Грибки недалекі родичі, а отже, на них впливають одні і ті ж препарати. Ці грибкові захворювання схожі як саме до симптомів несправжньої борошнистої. Тільки, наскільки я розумію, несправжня борошниста, ну, скажімо так, це смертельне захворювання для троянди, а ті всі інші плямистості, зокрема, південна плямистість. Зараз покажу фото. В інтернеті минулоріч про неї багато було дописів і на каналі Олени Тур. Ну, це людина, котра досить авторитетна у нас всіх трояндарів України. Як на мене, дуже схожа у Еліни та на фото. Зрізаю, роблю зрізи, і зрізи всі погані. Це може бути не пов'язано із захворюванням. Це може бути просто погана зимівля чайно-гібридної троянди, з чим не здивувати нас. А може бути і пов'язане з тим, що трояндочка Ну, все-таки чимось вражена і ослаблена. Що ж робити? Спочатку робимо обрізування. Ось інколи бачимо, які плями. Ну, як на мене, один в один, як на фото. Спочатку робимо обрізування до живого зрізу. Інколи здається, що зріз якийсь такий, наче живий, наче все добре. Тоді класно так розчахнути пагін вздовж і подивитись. Видно, що нічого там класного немає, що він всередині пошкоджений, такий бежевий. Гляньте, скільки я щікала. Я так потрохи, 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 і це ще не все, ще зрізи погані. Зрізаємо, зрізаємо, бачимо, які погані зрізи. Зрізала, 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 доки не зрізала чуть не до основи. Часто троянда, я взагалі саджу дуже глибоко, саджаю троянди, і місце прививки занурене точно на сантиметрів, ну, п'ять або й більше. Але часто троянда на рівні ґрунту робить собі а-ля псевдопрививку. Таке місце, котре можна переплутати з прививкою. В цьому місці найбільше відбивається бруньок. Якщо я отак залишу, вона точно відіб'є в цьому місці бруньки і буде рости. Звісно, ми її простимулюємо, ще не все позрізалося досконало. Але я піду далі, я ризикну. Іншим трояндарям не ризикую зрізати оце потовщення, саме там точно відіб'ються бруньки. А я вирішила ось так підпиляти це потовщення, бо не хочу, аби над ґрунтом починалося галуження. Буду сподіватися, це ризиковано, але буду сподіватися, що знизу підуть молоді пагони. Що зробила? Розкопала трошки, не до місця прививки, звісно, просто розкопала настільки, наскільки мені зручно буде спиляти цю а-ля псевдопрививку, оце потовщення. Маю спеціальну пилочку таку маленьку, і ось я спиляла. Там зрізи прекрасні. Це метал напиляв на зріз. Зріз отут чудовий, серединка жива, хоч це старіші пагони, та серединка там біленька. Якщо у вас старі троянди і, підпил... і ви підпиляли, а покриви грубезні, то варто зробити пілінг. Я цього робити не буду, у мене троянда не стара. Про пілінг робила відео і Олена Тур у себе на сторінці Фейсбуку і, певно, на каналі в Ютубі. Робила пані Наталя Сахно-Завада, Трояндовий сад, канал ютубівський. Там можна знайти і подивитися.
Ось так, ось таке я зробила. Що далі? Далі, оскільки зрізи досить великого діаметру, замащу таким, такою ось мастикою. Олена Тур мене відмовила, її поради відмовили від вару садового, бо раніше я рани замащувала садовим варом, та під ними, під ними йшли якісь некротичні процеси, мертвіння і ширилися вниз по пагону. Отаке відерко такого, не знаю, засобу, досить недешеве, але бачу, що на дуже довго вистачає. Тут треба губочкою отак промакнути зрізи. Зрізи замащуємо, і так троянда бідна, нещасна, аби ще не чіпанула якусь інфекцію. Далі для стимуляції базальників добре пролити сульфатом магнію з розрахунком двадцять грамів на десять літрів води. Рекомендують після цього кальцієву селітру. Не даватиму ніяких селітр. По-перше, це азотне нітратне добриво, котре вижене мені потужні, але слабостійкі до всього пагони. А по-друге, найважливішим з тими плямками є обробка магнікуром Energy. Якраз він дуже добре працює проти несправжньої борошнистої роси та компанії схожих грибків. Що саме у мене, хто ж його знає? Ну, точно з цієї компанії. А Магнікур Energy зовсім не дружить з нітратами. Не можна до нього підмішувати чи давати його в середовище з азотним чи нітратним добривом. Ось так. Для того я тримаю в своїй аптечці Магнікур Energy. Лише отакі кущі з незрозумілими симптомами підливаю ним. Та для цього потрібно тепло. Магнікур Energy працює при температурі в повітрі від плюс десяти градусів. Ну, ґрунт у нас ще холодний, ми ж литимемо в ґрунт, потрібно почекати, нехай прогріється, інакше піде на смарку оце наше підливання, а препарат не дешевий. Дуже класно в нашій ситуації, що він ще має і стимулюючу дію, стимулюючий ефект, все, що потрібно. Адже на моїй троянді є подвійне, подвійна проблема. По-перше, невідоме захворювання, а по-друге, обрубані на нуль пагони. Отже, підсумовуючи все сказане, такий алгоритм дій щодо троянд, на яких з'явились якісь невідомі плями, масово з'явились плями. Обрізаємо до живого зрізу і обробляємо препаратами, наче це не справжня борошниста роса. Спочатку під корінь Магнікур Energy, коли потепліє, а далі за ситуацією. Якщо плям далі не буде на листі, то можемо заспокоїтися, а якщо будуть, то працюємо як із несправжньою борошнистою росою.
Як саме про це багато говорити, дам посилання в першому прикріпленому коментарі на своє старе відео. Там і препарати, і температурні режими, і все-все-все щодо оцієї болячки. А я дякую вам за перегляд, за увагу. Бажаю не стикатися з такими сюрпризами, а якщо вони вже є, то не панікувати, дамо собі раду. Всім здоров'я і слава Україні!